Так, визиваю пояснювальну бригаду. Що це таке? Це ноутбук чи це планшет, який хоче стати ноутбуком? Я щось пропустив, якісь <laughs> новини. Що це вже придумали? Це якийсь ноутбук, ну, якоїсь такої от фірми, не знаю навіть, як це прочитати. Ну, китайський, китайський виробник. Тут вон якийсь такий кончений блок живлення є, вообще дешманський, та й мишка убога в комплекті йде. Ну, коротше, коробка, інструкція, все на китайському. От. Але як це? <laughs> Як тут цей планшет, тут ноутбук? У нього такі параметри, ну, параметри планшета. Celeron геть нікудишній, але шістнадцять гігабайт О З У, п'ятсот дванадцять S S D є. Та і ціна на даний момент, це аукціон, який закінчиться через дві години п'ятдесят хвилин. Але і ціна на зараз сімдесят два долара, там і доставка ще там вісімнадцять доларів. От. Якби взяти його за соточку, то я думаю, був би нормальний агрегатик, да, такий за соточку. Можна було б попонтуватися з таким, десь походити по кафешкам, посидіти, позбирати погляди, <laughs> що це таке. Напевно, я спробую чисто раді приколу купити такий, поставити на нього ставку, купити такий за, за соточку. Як вважаєте? Це, звісно. Так, поставимо для початку десь типа вісімдесят. От, і подивимося, що тут відбувається на даний момент. А, на даний момент там вже, напевно, стоїть соточка. Ну, дев'яносто. Ага, вісімдесят дев'ять там стояло. Так, ну добре, тоді ставимо е, сто один. От, і подивимося, чим воно закінчиться. Уже через три години буде результат.